Вітаю всіх на своєму каналі. У мене сьогодні день народження, і, звісно, в такі дні ми завжди задумуємося, куди ми йдемо, навіщо ми тут, і що нам робити, і який мій шлях. Тому я собі робила такий розклад, а зараз хочу зробити саме тобі такий розклад. Можливо, в тебе сьогодні день народження, можливо, в тебе скоро буде день народження, можливо, тобі просто приходять такі думки. Тому давай подивимося. На двох колодах сьогодні буду дивитися. Де ти зараз знаходишся, подивимось. І куди ти прийдеш. Ось так. І на цій колоді ми подивимося більш таку розшифровку, як проходить це все. Цей шлях саме. Так, де ти знаходишся? Нагадую, що це розклад загальний. Той, хто хоче індивідуальний, пише мені, і ми розбираємо. Навіть можна подивитися по даті народження, яка ваша місія, яка ваша судьба, куди ви йдете. А це такий загальний розклад. І куди ти прийдеш, який буде твій шлях. Так, і совет візьмемо від карт на зараз, що і як це все сприймати. І так, подивимось. Угу. Зараз дивляться ті, у кого, знаєте, трошки щось рушиться, але це з задачі вищих сил, тому що кудись трошки зайшли не туди, щось, знаєте, збудували щось трішки не те, тому ось так виглядає воно. Знаєте, те, що віджило, те, що нам уже не потрібно, воно уходить. Якщо ми його навіть не відпускаємо, але воно все одно уйде. Да? Просто коли ми його не відпускаємо, то нам становиться боляче, бо в нас його забирають, знаєте. Можливо, тут навіть у когось згорають прямо якісь мости, тому що людина змінила місце проживання, наприклад, да? В Україні це багато хто зробив. От тут згоріли мости, якби на повернення до старого життя. Не в країну, а до старого життя. Тут буде будуватися нове життя. Зараз подивимося. Так. Угу. Ну, так, ви знаєте, дійсно, тут прям от вилетіли ці, як то кажуть, слова, але не просто так.
Людина була самодостатня, в неї вже було якийсь, знаєте, статус, у вас вже якийсь, ви знали, що чогось вже досягли, і навіть вже так пожинали такі плоди, але потім якісь такі зміни. І, знаєте, зміни, ну, звісно, не зараз на краще, але вони важкі, важкі, тому що важко ви щось відпускаєте, важко щось, були якісь потері, втрати якісь були. От, тому важко це переживали, але ви дійсно на новому шляху, у вас новий шлях, нова дорога, нове життя, і вам його треба теж спланувати, от, і просто відпустити старе. Подивимось, куди ви йдете. Куди ви йдете? Ну, ви знаєте, у вас ще шлях дуже довгий, і ви йдете до того, щоб побороти всіх своїх демонів, щоб, знаєте, бути в балансі, бути в такому внутрішньому спокої, щоб, так, знаєте, як дойти до мудреця такого, знаєте, щоб людина була мудра, мудра душою, мудра знаннями і убрала в собі всю ворожість, простила тих, кого не може простити. Тут люди такі, знаєте, от, убирають в собі гординю. Тут ось от людина така сидить маленька, і ось от таке велике, вона з цим бореться, це її пожирає щось изнутри. Маленький вогник горить на те, ось, що людина все це зможе подолати, знаєте, пройти ці всі перешкоди, які трапляються на його шляху. Ну, звісно, так, як би вам тяжко, тяжкий дійсно у вас зараз момент, але ви прийдете до того, дивіться, тут дуже багато. Той, хто, можливо, втратив свою половинку, можливо, ще її не зустрів, то обов'язково зустрінете. Тут, можливо, навіть не тільки зустріти свою половинку, ось дивіться, який гарний. Да? Це кохання таке, знаєте, душею саме. От, не така прям страсть, да, там вона страсть у нас проходить, а тут именно душею моя людина. І тут, можливо, знаєте, навіть хтось прям родину собі, да, і жінка вагітна, можливо. Ще тут показує той, хто втратив, наприклад, бізнес або якусь роботу, або ще щось. Тут теж показує, що народиться нова ідея, буде новий бізнес або щось. Ну, тут, знаєте, як народжується нова ідея і новий смисл життя. От, і ви будете, ну, гармонійно задоволені Ви подолаєте оцього такого страшного в собі звіря, знаєте, ну не звіря, а щось таке просто сумне і страшне подолаєте, і у вас, ну, дивіться, які радужні, наскільки карти, то тут все, що плануєте, воно збудеться, але тільки якщо ви знайдете оцю смиренність в собі і баланс в собі з всесвітом, з собою, з гординею, з усіма, з прощенням особливо. Чомусь іде мені цей поток, що саме людина тут когось чи щось не може простити. От. Ну, дивіться, колесниця яка, вона несеться вперед, у вас тільки дорога попереду. Тут, звісно, хтось переїхав або переїде, або зміна напрямок свого життя, тому що тут все для цього випало. Тому мрійте, не зупиняйтеся, працюйте над собою, плануйте нове, відпускайте старе і народжуйте ідеї, народжуйте дітей, народжуйте настрій. Все, що ви побажаєте, ви все можете <laughs> народити. Тому бажаю вам успіху, миру і шляху свого.